Вітаємо вас на нашому каналі. Минулого разу ми з вами говорили про регрес. Досить цінною була ця інформація для наших глядачів. І, власне, пропоную продовжити тему духовності на нашому каналі. Власне, які енергетичні блоки заважають людині нормально жити?
То, в принципі, любі блоки. Чому? Тому що якщо ми не сприймаємо світ, воюємо з світом, то ви ж розумієте, то ми знаходимося в темі постійної війни, і людина умовно вишукує для себе, хто не правий, чому не так з ним подивився, чому не так є. Є в НЛП таке поняття, що Всесвіт має величезну кількість можливостей для кожної людини. І ця аксіома, в яку важливо вірити. Про що це говорить? Тому що якщо ми міняємо свою точку зору, ми міняємо переконання, то тоді міняється взагалі структура. А якщо ми ще подивимось на рівень психології, то це дуже так останнім часом гарно працює саме робота з тілом, це різного роду практики, і ми під час цих практик теж звільняємо тіло від зажимів, те, що ви називаєте блоками, тому що кожна травма умовно ставить, знаєте, в якомусь місці такий гачок, пружинку, яка тримає тіло, і тіло в якийсь момент перестає бути пружним, легким, м'яким і так далі.
Пані Людмила, дуже дякую. Як відслідковувати свою енергетику, коли розумієте, що потрібна певна якась допомога, потрібно якесь певне урівноваження?
Ну, це коли ти, розумієте, ми не можемо бути 24/7 посміхатися, тому що ми знаємо, що ті, хто посміхаються, вони трошки знаходяться в іншому місці. Ми можемо просідати енергетично, сьогодні сміятися, завтра плакати, тривожитися. Це все нормально для людини, але якщо ти знаходишся в затяжній депресії, якщо ти не можеш вилізти від енергії злості, агресії, хочеться рвати, метати, то тоді потрібно саме шукати порятунку, бо ти сам не справляєшся. Щось, де ти знаходишся довго, чи, наприклад, ти дуже хворієш. І це теж говорить про те, що потрібно подивитися, а чому ж ти не вилазиш з хвороби.
Дякую. Давайте також поговоримо і пояснимо нашим глядачам, що таке чакри, який вони вплив мають на наше життя.
Ну, маємо ми 7 чакр, це така упрощена система, тому що насправді їх багато, і ці сім чакр, вони говорять про те, що організм людини умовно, слово тут умовно, да, розділюється на сім частин, і якщо десь забивається якась із частина, там і наступають саме хвороби. І давайте дуже швиденько дам саму сім чакр. Да? Ми маємо сім нот, ми маємо сім кольорів веселці, і ми маємо 7 днів в неділю. І все це говорить про те, що умовно є сім просторів, які відповідають так само і за тіло людини. І якщо в нас сама нижня чакра, яка називається корінна, або по-іншому червона чакра, вона, в принципі, за виживання. На корінній чакрі приходять молоді душі, там в нас проблеми виживання, коли ми навчаємося чомусь, коли ми виживаємо, наприклад, як зараз Україна, в принципі, виживає, то це дуже багато і важких проблем, і коли ми хворіємо, то перше, що хворіє саме на цій чакрі, це хворіють ноги, хворіють кістки, хворіють всі органи, що знаходяться нижче талії, да, сюди геть полових органів. І це говорить про те, що немає сил. А чому немає сил? Тому що людина не справляється з базовими потребами, не справляється з тим, що закладено. Да? Ми маємо закрити якісь базові потреби, потім починається в нас розвиток. Якщо ми рухаємось далі, в нас є слідуюча чакра, яка називається Свадхістана. Про що вона нам говорить? Це чакра, яка відповідає, це жіноча в нас чакра, вона відповідає за те, щоб відчувати цей простір, радіти в цьому просторі, бути красивим. І люди, які знаходяться на Свадхістані, це справді дуже красиві люди, вони більш творчі, вони видумують дуже багато, вони роблять цей світ яскравим. Тут у нас, звісно, такі радощі, як секс, це в нас, знаєте, такі підлітки цього простору, тому що вони бунтують, весь час несуть щось нове, і якщо там все добре, то, в принципі, доволі веселе життя. Але якщо це заблоковано, то знову ж втрачається ця творча енергія, і відбувається, що хвороби, які в нас відбуваються на рівні нижче пупа і, як ви розумієте, чуть-чуть вище ніг. Це мочеполова система, полові органи, у нас тут і запори, і так далі. Це говорить про те, що немає якихось дозволів у людини, вона не дозволяє собі радіти, вона не дозволяє бути якимось вибуховим, легким. Ми не можемо бути, як ви розумієте, 24/7 такими, але ми маємо в будь-якому випадку проявлятися і на цьому рівні теж. І далі у нас слідуюча чакра, яку ми називаємо оранжева чакра. Чому вона оранжева? Тому що саме там уже у нас відбувається третя чакра, яка відповідає вище пупка, і вона відповідає за те, щоб люди проявлялися, щоб люди були сильніші, її ще називають чакрою воїнів. Вона в нас чоловіча, там дуже багато янської енергії, і вона відповідає саме за діяння. Коли людина діє, добивається, говорить, що я маю права, що я можу якимось чином заявити в цьому просторі. Її ще називають сонячною чакрою, бо саме це дуже такі, знаєте, сильні вольові люди, ми їх бачимо, спортсменів, які захищають нашу країну, це лідери, які, в принципі, є в цьому всесвіті, вони будуть обов'язково на цій чакрі, бо вони мають сили заявити, вони мають сили, в принципі, проявитися. І якщо там є блоки, то це буде говорити, що це, знаєте, втрата сил, слабкі люди, які не дозволяють, вони вважають, що вони ще маленькі, вони вважають, що вони ще недостойні і так далі. І якщо ти це вважаєш, то і в цьому просторі воно прописується, що значить так, в тебе немає сил, і тоді тобі підкидується дуже багато можливостей це все виправити. А ми тоді вважаємо, що якось у нас не складається <laughs> доля. І далі у нас є серцева чакра, вона ще називається анахата, або зелена чакра, або ще її називають розова. Це чакра, яка відповідає за любов, її називають ще чакрою Христа. Чому? Тому що це трошечки інше бачення, і вона проміжна чакра між вищими чакрами і нижчими, бо саме на цьому рівні люди розуміють, що є щось більше, що не потрібно нічого доказувати. Ми просто любимо своїх дітей, які вони не є. Ми любимо партнерів поряд, ми любимо батьків, і Чому вона саме проміжна? Бо багато має пройти випробувань, щоб прийти саме до цієї енергії, до енергії природи, до енергії відновлення, щоб що не було, ми в будь-якому випадку обновимось. І якщо там немає оцих блоків, немає нічого такого поганого, то люди живуть гарне життя і помирають абсолютно здоровими. А якщо там є блоки, то це серцеві захворювання. І знову ж люди не дозволяють. Завдання на цьому рівні дозволити собі любити, бути коханим, приймати цей світ таким, яким є, нікого не засуджувати і так далі. Далі у нас чакра Вішудха, або її ще називають голуба чакра. І вона у нас відповідає за те, щоб саме за голос, за те, щоб розмовляти, за те, щоб доносити інформацію. І дуже багато людей, які знаходяться тут, вони дуже гарно говорять. Вони мають велику кількість інформації, до них прислухаються, бо ту інформацію, яку вони несуть, вона міняє життя. І звісно, що на цьому рівні у нас будуть письменники, ті, хто співають, ті, хто видають цю інформацію, ті самі журналісти, і вони саме для того, що вони приходять на більш високому духовному рівні, щоб подивитися, що в цьому світі не тільки про проживання, не тільки про те, що треба воювати, а просто що цей світ різнобарвний, він різний, і якщо вже в нас на цій чакрі блоки, то звісно, що там всі проблеми з голосом, проблеми з щитовидкою, проблеми частково з диханням. Чому? Тому що людина не дозволяє собі якимось чином говорити правду і так далі. І далі у нас вже є більш висока чакра, яка називається аджна. Це чакра, ще називають чакру третього ока. Вона у нас умовно знаходиться отак, якщо взяти, да, тут у нас сюди вішудха, це пішло. Чому? Тому що там міняється взагалі бачення цього світу, міняється підход, в принципі, до життя, і це більш такі філософи, люди, які, в принципі, якщо в нас на вішудхи порозказували, да, то такі були умовні вчителя, то це люди, які Занадто творчі, це можуть бути в нас художники на цій чакрі, це можуть знову ж бути письменники, але вони більш на високому рівні, вони шукають кругом знайти якісь смисли, да, переусвідомити, побачити цей світ саме на рівні духу, що не все тут так однозначно, і так часто на ці чакри йдуть вже і в релігії, і створюють свої релігії, якісь нові вчення, щоб показати, що цей світ багатогранний, що все в ньому є. І оце поняття енергії якраз приходить на цьому рівні. Чому? Тому що люди помічають. Да? Мені дуже подобається така метафора, коли говорять, що це шамани цього світу, тому що якщо ви згадаєте, то що робив шаман в колишніх селищах? Умовно, він нічого не робив. Він сидів, спостерігав, давав якусь таку інформацію, десь когось навчав і так далі. Його вже саме утримувала громада, саме за те, що він був, за те, що він щось таке приносив. А чому воно так було? Тому що він багато спостерігав, і він якось бачив те, що не бачили інші. І якщо це взяти професійно, да, покласти, то хто це будуть? Це в нас будуть психологи, якісь люди, що працюють з енергетикою, ті самі коучі, ті, хто бачить чуть-чуть більше, чуть-чуть далі і можуть допомогти розібратися з тобою, показати, куди виведуть на інший шлях. І далі у нас є сахасрара. Сахасрара – це чакра, яка знаходиться вже тут, в цьому просторі, да, вона йде далі, яка символізує зв'язок з Богом, зв'язок з Творцем. І про що це говориться? Це говориться про те, що ми маємо на землі тільки частину отого величезного ядра, яке вмістить собі душу людини. І саме оця частина йде на перевтілення, і цей маленький, да, маленька частина високого вищого я, вона може втілитись і зробити щось, тому що на рівні духа ми безмежні, І ми, напевно, схожі на оці величезні хмари, які можуть рухатись де хочуть і як хочуть по різних просторах на різній відстані, а от творити руками в тілі, яке таке слабке, в тілі, яке нічим не захищене, воно м'яке, тебе можуть кожного дня вбити. І якщо на цей простір приходить людина, і вона ще щось тут може зробити, да без різниці що, створити свою сім'ю, написати книжку, допомогти сусідам, допомогти своїм близьким і принести оцю частину духовності в цей світ, тому що, згадайте, ми ж згадуємо якихось таких людей, які з'являються в нашому просторі, і вони просто нам допомагають в якийсь момент, і в цьому є завдання. Є завдання саме проявитися в цьому світі. І, звісно, що означає, коли відбувається розрив зв'язка з вищим я, це люди відірвані і від землі, і від людей, вони не дуже розуміють, куди вони йдуть, чому вони йдуть, вони себе почувають нещасними, і в самих-самих гірших уже порядках це люди, які не в собі, так, вони втрачають зв'язок з реальністю, і, на жаль, це ось так.
Пані Людмила, власне, ми з вами обговорили чакри. Дякую вам за те, що пояснили дуже вичерпно для наших глядачів. І, власне, хотіла вас також запитати, чакри і психосоматичні хвороби, чи пов'язані вони загалом між собою, чи можуть бути пов'язані?
Ну, зараз ми це можемо назвати психосоматикою. А от якщо ми почитаємо, так, тому що психосоматика – це взагалі молода наука, як і психологія. На секунду цій науці чуть-чуть більше 100 років, а за чакри вже знали тисячоліття назад. І, звісно, що воно пов'язано, тому що що нам говорить психосоматика? Психосоматика говорить, що у людини відбулася травма, та будь-яка, злякався собаки, образився на друга в дитинстві, маму образила і так далі. І відбувається блок, і далі цей блок відбувається в тілі. Це те саме, що говорили мудреці про чакри. Тільки чакри – <laughs> це те, що сьогодні не визнають, а психосоматика вже доказова. Цікаво, правда?
Це точно. А як розпакувати чакри?
Дуже багато для цього зробили йоги, саме коли працюють з тілом, коли насправді стараються пропрацювати. От, і якщо ми бачимо, саме коли викручуються в калача, і при тому в такому доволі дорослому віці, це говорить про те, щоб саме мати цю пружність, тому що якщо ми подивимось на людське життя як на період розвитку, то ми можемо побачити, що десь приблизно після 40 років починає втрачатися пружність в тілі. Ми перестаємо вигинатися. Я, наприклад, пам'ятаю, як я була мала, та скрутитися 3 рази, да немає що жабку, сюди ноги задерти, взагалі не проблема. Зараз мене четверо будуть тримати, я так не загну. І про що це говорить? Що саме в момент, коли ми починаємо втрачати пружність, ми стаємо більш стабільними. І от поміняти нашу картину світу максимально важко. І саме йога займалася тим, що якщо тіло пружне, значить мозок пружний, значить людина може змінюватись, вона може далі рухатись, і тоді немає оцих заторів. Слідуючий, хто працює з цими заторами, це різного роду духовні практики, енергопрактики, ті самі медитації, ті самі молитви і так далі. Це саме про цей розвиток, що йде. Так що пропрацювати це довга дорога, і цьому і навчають, але якщо хтось думає, що ти за півроку себе кардинально зміниш, ні, тому що в нас дуже багато страхів і насправді пропрацювати максимально важко оцю червоний рівень, де я вам розказувала, коли люди просто не можуть закрити потреби і вилізти чуть-чуть далі, чим бачать. Так що це потребує і багато роботи, цьому віддаватися, і крім того, це потребує багато часу.
А що стосується підтримки балансу чакрів, то як найкраще це робити?
Є велика кількість енерговправ, які вивчають, то захочеться знайти. А якщо ми підемо, подивимося на історію наших батьків і дідів і так далі, то що починалося день? З молитви, да? З настроювання на день, за те, що ти знаходишся в просторі. А що таке молитва, медитація?
енергопрактика. Це все насправді про те, що я і простір, ми однакові. Я підстроюсь під цей світ, і я починаю відчувати по-іншому, і я умовно розкриваю собі простір і починаю рухатись. А як ми зараз просинаємося? Ми спим, спим, 8 там, чи в 7 дзвінок, зірвалися, якогось енергетика на рівні кави вдули, добре, як в обід поїли, і який настрій на простір? Розумієте, Мар'яна, настрою на простір немає, отаке в нас приблизно життя і таке в нас приблизно здоров'я.
Пані Людмило, ну і власне на завершення ще одне запитання. Ви сьогодні говорили на початку про закони Всесвіту. Отже, які закони Всесвіту все ж таки варто знати кожному із нас?
Я б сказала, що кожна чакра, так, тут є свій закон, тому що пам'ятаємо, що перша чакра говорить про виживання, про базу, це говорить про те, що в тебе має бути база, ти маєш забезпечити себе, своїх близьких, ну я маю на увазі, що це відповідальність всіх, саме базовим потреби. Це будинок якийсь, де є жити, що є їсти і коли є турбота. І тут якби закон Всесвіту: подбай про близьких своїх. Якщо ти приймаєш це рішення, то відповідай за своє рішення. А якщо ми дивимося на другу чакру, то це радуй себе, радуй інших і взагалі дивись, що цей світ різний, так, і відчувай, що там теж дуже багато радості, так, дозволь собі це все відчувати. На рівні третьої чакри це будь в цьому світі, живи в цьому світі. Чому тут будь і живи? Тому що багато кого в нас є заборона, так, що я не маю місця в цьому світі, я навіть не борюсь за місце під цим світом, і це один із законів. І четвертий закон – це люби, будь любимим, і далі ми вже йдемо про віру, і йдемо туди далі в більш духовні практики. Насправді, чи можна це сказати, що це все написано у Біблії? Так, можна сказати, що ці всі закони описані у Біблії, коли там писалося, що можна, що не можна. Так що чакри – це не така <laughs> далека наука, як нам здається. Це мова віри на доступному для людей якомусь рівні, і віра завжди якось старалась навчити людей, як жити.